Добрий вечір, добрий вечір, чую.
Скажіть, будь ласка, чи е, відомо вам вже про е, ті компанії і банки, які будуть, е, які можуть під, під, підпасти під санкції, і що це за санкції будуть? Бо вже це вже третій етап санкцій фактично.
Ні, насправді поки що конкретних компаній невідомо, але якщо вони будуть, тому що кажуть, що кінцевого рішення наразі немає і його ухвалять за результатами зустрічі, яка має бути досить напружена, але це можуть бути ті компанії, які мають якийсь зиск від від війни, від війни, від агресії Росії проти України. Тобто це якісь компанії, які ось саме причетні до всі, всього цього, того, що відбувається зараз. Але конкретних назв поки що, на жаль, немає.
Вікторія, чи відомо вам, про, чи, чи маєте ви якусь думку про те, чи будуть такі санкції все ж таки застосовані? Тому що от ми тут слідкуємо за і постійно говоримо про те, як Ангела Меркель обнімалася з Володимиром Путіним, всі бачили ці фотографії, потім ця шквал в соціальних мережах, як її тепер називають фрау Ріббентроп, дан, Данке фрау Ріббентроп, дякують їй за оці от перемовини з Путіним, фіналом яких стало те, що Меркель сказала, що треба розмовляти з сепаратистами на Сході. Ви як ви оцінюєте, будуть ці санкції застосовані, чи все ж таки не будуть? Тому що тут така думка побутує, що санкцій не буде.
Ну, по-перше, вчора або сьогодні Меркель пообіцяла Україні жорстку підтримку з боку Євросоюзу, тобто це така вже обнадійлива заява. І щодо того, чи буде санкції, джерела кажуть різні речі. Одні кажуть, що їх не буде, інші кажуть так. Але ось за останніми даними якогось такого конкретного переходу до третього етапу, мабуть, не буде, але буде такий так званий етап два крапка з половиною, два крапка сім, або ще це називають такою собі легкою версією рівня три. І там саме йдеться про усі ці речі, які ви перечислили. І ще ось як один з варіантів, це може бути введення, введення військового ембарго, ембарго на продаж зброї до Росії з боку країн Є С. І, власне, деякі країни вже його так негласно запровадили. Тобто деякі проекти із продажу зброї вже заморожені по відношенню від Росії. Це ось один такий важливий пункт, який можуть сьогодні теж ухвалити. Ну,
Дякую. Дякую вам за інформацію. Говорили з Говорили ми про санкції з Брюсселем, які, можливо, все ж таки запровадять. Каже журналістка нам, що все-таки це буде не третій етап санкцій.